Вітаю всіх на нашому першому занятті по англійській мові. І перша тема, з якої я би хотіла почати вивчення нашої прекрасної англійської мови, це порядок слів. Це така перша базова проблема, яка виникає у всіх, хто вивча, починає вивчати англійську мову. До прикладу, ми візьмемо зараз будь-яке українське речення, там, наприклад, я сьогодні йду в кіно, і якщо я буду зараз змінювати порядок слів, то значення не буде мінятись. До прикладу, в кіно я йду сьогодні, сьогодні в кіно я йду, ну і всякі інші варіанти. В англійській мові робити так категорично не можна, тому що в англійській мові порядок слів буде сталим. Сталим або незмінним, або як е, в усіх підручниках пишуть англійською мовою, що він є restricted. Це тобто він є такий дуже критично правильний, і кожне слово стоїть на своєму місці для того, щоб виконувати якусь е, определену функцію. До прикладу, ми візьмемо зараз англійське речення, яке мені ще в університеті приводила вчителька, дуже класна вчителька була. Воно трохи агресивне, але якраз під сучасні реалії. Mike hit Bill. По перекладу буде значити «Майк вдарив Біла». І ми будемо тут з вами зараз робити такий невеличкий розбір цього речення, щоб розуміти, де в нас що. Майк буде в нас головний іменник, ми будемо його завжди з вами виділяти на майбутнє такою людинкою. Це в нас буде іменник номер один, він є головний. Далі у нас іде Біл, він буде іменником номер два, він є другорядний іменник, але не менш важливий. Посередині в нас розташоване дієслово, англійською мовою називається verb. Що ми з вами бачимо? У нас є по складу два іменника і одне дієслово. Яка у нас тут картина? Наш головний іменник в англійській мові завжди буде направляти дію на другорядний іменник. Тобто у нас з вами виходить такі три точки. Наша перша відправна точка, середня точка і фінальна точка. І суть англійського речення полягає в тому, що завжди головний іменник, він або виконує дію над другорядним іменником, або він направляє цю дію на другорядний іменник. Відповідно, продовженням нашого речення буде такий собі фінал, звісно, але Біл у нас буде мати синяк. Bill had a blue eye. Бачимо, зараз у нас є Біл, він став нашим головним іменником, бо ми продовжили думку. Had у нас знову буде як дієслово, тут у нас другорядний іменник око, і оце a blue буде виконувати таку уточнюючу функцію, тобто прикметник. Відповідно, зараз наш Біл має синяк. В українській мові це саме речення буде звучати «Майк вдарив Біла», це суттєво важливий момент. Тепер, В українській мові Біла вдарив Майк. Все одно у Біла буде синяк, незважаючи на те, що в українській мові я поміняла головний іменник і другорядний іменник місцями. Але суть лишилась та сама. В той момент, як в англійській мові, якщо я міняю місцями наші з вами іменники, в мене виходить геть інакший сенс у реченні. Автоматично Біл стає головним іменником, який направляє дію відносно Майка, другорядного іменника. Тобто, що ми маємо? Тепер у нас не Біл буде мати синяк, а Майк буде мати синяк. Тому що на Майка пішла направлена дія. Відповідно, яке правило ми маємо усвоїти з цього, з цього речення? Порядок слів є сталим і незмінним. Коли ви будуєте англійською мовою речення, у вас може виникати перша така фрустрація, я не знаю, як розставити слова. Ми з вами будемо це вивчати ще не один раз, але сама базова, така головна, головне правило, яке ми з вами маємо запам'ятати, це те, що в нас першим завжди має бути головний іменник в реченні. Ви маєте поставити дійову особу на перше місце. Далі розміщається дія або її заміна. І далі буде розміщатися другорядний іменник. Це не всі члени речення, які можуть бути. Крім них у нас з вами бувають прикметники, прислівники, числівники, уточнювальні слова і всякі інші. Але самі основні ми зазначимо. Самі основні це може бути прикметник і прислівник. Прикметник в англійській мові позначається словом adjective. Ми з вами в школі виділяли його хвилясту лінію. Він завжди буде паруватися з іменником. Іменник – це noun. Це те, що ми з вами виділяли однією лінією. Е, щоб полегше було, це слово відповідає на питання який, це слово відповідає на питання хто що. Відповідно, задача прикметника завжди описати іменник. В той час, як ми з вами ще вчили таке, як adverb, і adverb – це є прислівник, ми з вами виділяли його отаким пунктиром і крапочкою, і він у нас завжди буде паруватися до дієслова. Одне, що я трошки не туди написала. Спочатку буде йти дія, а потім буде йти її опис. Тобто спочатку ми будемо розміщати дієслово, а потім у нас буде ставати прислівник. Якщо по підказці, то прикметник відповідає ще раз на питання який або яка. Тут у нас хто або що, тут у нас що робити, тобто якась дія має бути. А тут у нас як, тобто як та дія робиться, як часто, або там як довго, як швидко і таке інше.
Тому, виходячи з цього, ми маємо з вами запам'ятати, що порядок слів є сталим, це перший момент. Тобто ви маєте чітко розуміти, чому і що ви кажете за яким словом. Другий момент – це те, що ми завжди маємо соблюдати початок речення. Початок завжди починається з головного іменника, далі розміщається дія, яка буде направлена на другорядний іменник. І ми з вами можемо вклинювати додатково в наше речення якісь уточнення. Уточнення – це буде або прикметник, він стає перед іменником, тобто він може стати отут, або він може стати отут. Або ми будемо додавати прислівник, і прислівник у нас має так само дуже чітку позицію в реченні, не можна тикати його ніде більше, крім як після дієслова. Для нашого першого заняття це буде все. Далі ми з вами побачимо, як ці правила будуть діяти в подальших темах, які ми будемо вивчати. Бажаю вам гарного і легкого домашнього завдання.